О, прикинь, ми такі, на, на.
Ви переможені, сер лицар.
Я непереможний, я суперлицар всіх часів і народів.
Ой, зараз лусну. Ідем, суперлицар.
А ось і все про лицарів. Зараз дізнаємося.
Вау, меч! Він буде мій.
Клас! От би нам так. Але так таланить, мабуть, не кожному.
Ми з тобою зараз не про те думай. Давай репетирувати.
Точно, я геть забув. Ми маємо вразити наших дам серця. Ти ідеал із ідеалів, і я тону в твоїх очах. Я в світі кращої не знаю, втрачаю сон, втрачаю страх. Ну як?
Початок непоганий, а далі так собі. Ось мене послухай. О королева моїх снів, всі зорі тільки лиш для тебе, і квіти всі до ніг твоїх.
Для тебе все земля і небо.
Ти, як завжди, ідеальний. У тебе є всі шанси підкорити свою даму серця.
Ми обоє гідні дам свого серця і зробимо це як справжні лицарі.
То ви говорите, що вони закохані у вас до безтями?
Так, княгине, до безтями.
І вони думають, що це все так просто. Ох, ця молодь.
Ви маєте знати про те, що вашими обранцями можуть бути тільки лицарі.
Так, княгине, ми знаємо про це, але як нам їм допомогти? Може, ви їм накажете здійснити подвиг?
Якщо усі зараз кинуться здійснювати подвиг, хто буде охороняти замок?
На подвиг я можу послати лише лицарів. Ваші обранці поки не гідні і цього.
Так і проживеш життя без кохання. І без того, хто так красиво співає серенади під твоїм балконом.
То допоможіть їм стати лицарями.
Я вже хочу це побачити.
Отже, вони сказали, що ми повинні стати лицарем.
Для цього нам потрібен родовий герб і девіз,
Оволодіти верховою їздою та зброєю.
а ще боротьбою і плаванням.
Капець. Почнемо з герба і девіза. У мене є папір і фарби.
А я знаю, хто нам допоможе з верховою їздою і плаванням.
До роботи, лицарі!
Я бачу, що верхову їзду вони вже освоїли. Похвально, похвально.
Я впевнена, що вони впораються з усім іншим. От побачите, княгине.
Я бачила їх родові герби. Це щось. А зараз вони, певне, пішли на плавання.
Хоча б взяли з собою рятувальні кола, щоб я не хвилювалась.
Честь, благородство, сила, доброта, здатність захистити слабкого – ось що має відрізняти справжнього лицаря від усіх інших.
Вони такі, вони саме такі. Ви дозволите привести їх до вас?
Так, що вони довели, що гідні звання справжнього лицаря.
Потрібно набрати побільше хусток, щоб витирати сльози щастя від цієї картини.
Що ж, чекаю їх завтра. Якщо все пройде добре, я особисто проведу посвяту в лицарі.
Клянусь діяти згідно з Євангелієм, бути доблесним, будь-якою ціною боронити свою честь, завжди дотримуватися слова.
Зберегти вірність дамі свого серця, не змінювати віру, ставати на оборону слабших, під час штурму замку стояти до останнього.
Що ж, хоч ваші родові герби і девізи дуже кумедні і незграбні, але всі інші якості лицарів у вас є.
Нарешті вона зараз покладе їм меч на плече, і вони стануть лицарами.
І ми зможемо бути разом і пишатися ними.
Одне мене бентежить у цій ситуації.
Що?
Як добре піддались ці лицарі вашому дресируванню.
Не заздри.
Посвячується у лицарі і приймається до лицарського ордену.